Епоха завоювання Олександра Македонського вразила стародавній світ своїми грандіозними масштабами та повною зміною історичних декорацій. Діяльність юного героя так вдарила по світовій історії, що відлуння чути й досі. Крах Перської імперії, поширення грецької культури на схід. І ось вже маємо нову епоху – еллінізм, яка зробила справжній культурний апгрейд у науці, філософії та, звичайно, мистецтві. Елліністичний період або еллінізм – етап в історії країн Східного Середземномор'я, який тривав з часу смерті Олександра Македонського до завоювання цих країн Римом, що завершився в тридцятому році до нашої ери підпорядкуванням Птолемейського Єгипту. Термін «еллінізм» введений в історіографію в тисяча вісімсот тридцятих роках німецьким істориком Дройзеном. Багато міст, заснованих Олександром, живуть і сьогодні, що є непоганим показником для міського планування античності. У військовій історії Олександр у топі всіх часів. Його стратегії та тактичні прийоми досі вивчають генерали по всьому світу. А для масової культури він став легендою. Про нього складають міфи, пишуть книжки та знімають кіно. Коротше, юнак, який прожив усього тридцять два рочки, залишив по собі слід такий глибокий, що його важко перевершити. Вітаю, пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про величного Олександра Македонського та його шлях до вершини тріумфу. А поки ви, я сподіваюся і закликаю, натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую, саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Особлива подяка майстрам історії Сергій Карнюшин, Фанат Сала, Мемсас. Пани лицарки, ви потужні! За хвилинку ми повернемося до Македонського і його перемог. А зараз я закликаю вас приєднатися до мого збору на рушницю для спецпризначенців. Там залишилося зовсім небагато. Долучайтеся, це важливо. Посилання на банку та конверт в першому закріпленому коментарі. Там же є й посилання на мій телеграм, де публікую звіти. Дякую тим, хто вже долучився до збору. Ви найкращі. І тепер переходимо до давньої Македонії. Олександр з'явився на світ у триста п'ятдесят шостому році до нашої ери в Пелі. Якраз у той день, коли Герострат, щоб увійти в історію, підпалив храм Артеміди, одне з чудес світу. Щось завершується, щось починається. Одному згоріти в полум'ї, іншому запалати у сяйві слави.
Хлопчик походив із царської династії Аргеадів, яка на той час давненько вже правила Македонією. Його батько, цар Філіп другий, з периферійної держави еллінського світу зробив машину для підкорення всієї континентальної Греції. Людина залізної волі. Він водночас лякав і захоплював свого сина, який ще з дитинства вирізнявся спалахами емоцій і вразливістю. Але справжнім джерелом натхнення для хлопця була його мати, Олімпіада, донька епірського царя, а точніше її розповіді. Вона вбивала в голову малому думку, що він не просто хлопчик, а обранець долі. Потужне поєднання для майбутніх правителів, трохи батьківського страху і добряча доза маминих мрій про винятковість. У триста сорок третьому році до нашої ери Філіп вирішив, синові потрібно не абияке навчання, а найкраще. Тому запросив особисто самого Аристотеля. Мудрий наставник навчив царського нащадка політиці, природничим наукам, прищепив любов до Гомера й усієї грецької культури. Тобто зробив із хлопця освіченого інтелектуала, здатного цитувати Іліаду на пам'ять. Але у триста сороковому році до нашої ери Філіп вирішив, що Аристотель трохи переборщив з філософією, бо готувався ж не вчений, а майбутній цар, і відправив учителя у відставку. Бо корона любить не мрійників, а тих, хто знає, як підкорювати та завойовувати. У шістнадцять років юний Олександр здійснив свій перший похід проти фракійського племені медів. Такий собі курсовий проєкт майбутнього завойовника світу. На той час завдяки енергії та непохитній впертості Філіпа македонська армія перетворилася на справжню машину смерті, здатну розчавити будь-кого, хто надумає вийти проти неї в поле. За якихось всього двадцять років чисельність зросла утричі до тридцяти тисяч вояків. Основою стала фаланга в дев'ять тисяч осіб, де замість коротких мечів тепер видавали нову іграшку – сарису. Сариса – довгий, до п'яти з половиною метрів ударний спис. Піка. Вперше набула поширення у Македонії за часів Філіпа, батька Олександра Македонського. Саме слово типово македонське і, як вважають деякі дослідники, спочатку позначало древко списа. Античні автори римської епохи вживали термін «сариса» щодо різних типів македонських списів, не лише для довгої піки. Фалангу муштрували маршами і хитрими шикуваннями та маневрами, аби в потрібний момент вона могла то витягнутися в шнурочок, то згорнутися в клубочок. Ще однією новинкою були гіпаспісти – легка піхота в мобільних загонах, яка могла добряче розворушити будь-якого ворога. А кінота? Тут Філіп показав, що мав чималий досвід мордобою зі скіфами та фракійцями. Його вершники в залізних шоломах та бронзових панцирах, озброєні списами-ксистонами і коротким мечем, швидко стали тим, кого б сучасники назвали нічним кошмаром Еллади.
Усе це військо приправили інтернаціоналом із підкорених племен – фракійців, пеонів, агріанів, а також модними тоді грецькими найманцями. Ну і без важкої артилерії, звісно, в переносному значенні, теж не обійшлося. Парк облогової техніки був настільки вражаючим, що багато хто з майбутніх ворогів Олександра мріяв би те побачити тільки на малюнках, а не під своїми стінами. Саме ця армія, вимуштрована Філіпом, стала гатилом, яким його син вбиватиме цвяхи у труни суперників. Кілька слів треба сказати і про суперника, і добряче його похвалити, бо яка слава в перемозі над слабким супротивником? Отож, Перська імперія, народжена у шостому столітті до нашої ери, навіть через дві сотні років після смерті Кіра Великого, залишалася найбільшою та найстрашнішою державою стародавнього Сходу. Від Гелеспонту до Інду, від середньоазійських оаз до нільських порогів, такий собі античний варіант імперії, над якою ніколи не заходить сонце. Населяли її десятки народів – сирійці, єгиптяни, вірмени, сакі, мідяни та інші потужники. Площа імперії перевищувала п'ять з половиною мільйонів кілометрів квадратних, а населення було близько двадцяти п'яти мільйонів. Армія теж була немаленькою – понад сто тисяч осіб. Ядро – це десятитисячний корпус безсмертних. Спойлер – не зовсім. Кожна сатрапія, тобто провінція, була зобов'язана виставити своїх пішаків і вершників. Причому не абияк, а строго за царським наказом. На додачу перси утримали ще й тридцять тисяч грецьких найманців у Малій Азії. Як бачимо, тодішні греки не дуже цуралися заробітку навіть проти своїх. А флот? Тут перси славилися фінікійцями з Тиру та Сідону, які виставляли аж до чотирьохсот кораблів. З такою силою, здавалося б, хто посміє сунутися. Аж ось, у триста тридцять шостому році до нашої ери, після смерті Філіпа, його юний син Олександр вирішив, що непогано було б розважитися, і замахнувся на війну з царем Дарієм третім. Багато хто тоді подумав, та ну, хлопцю просто свербить показати, який він герой. Але Олександр, підживлений юнацьким максималізмом і маминими балачками про обраність, щиро вірив у свою зірку вдачі та македонську фалангу. До речі, хочете окреме відео про македонську фалангу? Якщо відповідь так, насипте активу під відео. У триста тридцять п'ятому році до нашої ери молодий македонський цар вирішив показати, що він не просто син татуся Філіпа, а справжній грім народів. Спершу він приборкав фракійське плем'я трибалів і змусив їх чемно кивати у бік Македонії.
Потім, не встигнувши перевести дух, пояснив нові правила гри іллірійцям, а на десерт жорстоко придушив заколот у Фівах, заодно стерши місто з лиця землі, в якості настанови іншим, звичайно. Решта Греції, вражена рішучістю двадцятидворічного лева війни, одразу погодилась із гегемонією Македонії. Ну а далі шлях відкритий. Тепер нічого не відволікало його від головної забаганки – завоювання Азії. Ідея війни з Персією належала ще Філіппу, але лише за Олександра вона перетворилася на реальні плани, а не на фантазії за келихом вина. Взимку триста тридцять п'ятого — триста тридцять четвертого років до нашої ери Олександр зібрав тридцять тисяч піхоти та п'ять тисяч кінноти. Майже половина – македонці. Інше – збірна солянка з фракійців, іллірійців, фесалійців, союзників греків і модних тоді найманців. До армії долучився цілий облоговий обоз з грецькими інженерами та топографами. Коротше, повноцінний стародавній генштаб на чолі з Еуменом. Флот – сто шістдесят суден. Не так вражаюче, як у Персії, але на переправу вистачило. Всі фаланги підпорядковувались досвідченим македонським командирам, які забезпечували високий рівень дисципліни. У квітні триста тридцять четвертого року до нашої ери авангард підкотився до Гелеспонту, нині це Дарданели. Перси спочатку дивилися на цю метушню крізь пальці. Мовляв, ще один юний божевільний вирішив погратися у великого завойовника. Їхні війська стояли за сотню кілометрів від проток, тож ніхто навіть не спробував завадити переправі. В результаті трапилася висадка в Абідосі, організована талановитим Парменіоном. Висадка пройшла на диво спокійно, ані шторму, ані перських сюрпризів. І раз вже було недалеко до Трої, Олександр вирішив відвідати легендарне місто, щоб урочисто поклонитися своєму кумиру – Ахілу. Перси ж у цей час нарешті зрозуміли, що дарма сиділи склавши руки, і подалися захищати Малу Азію. Мала Азія – це географічний півострів у Західній Азії, який повністю розташований на території сучасної Туреччини та складає більшу частину її земель. Він також відомий під грецькою назвою Анатолія, що означає схід або схід сонця. Пізньої весни триста тридцять четвертого року до нашої ери на річці Гранік відбулося перше бойове знайомство Олександра з перськими сатрапами Арситом та Спіфрідатом. Сили були приблизно рівні, але злагоджена атака кінноти та піхтури швидко вирішила справу на користь македонців. Перська армія, половина якої була грецькими найманцями, отримала такої нищівної прочуханки, що й до сьогодні історики згадують цю битву в якості класичного прикладу, як воювати не треба. Після Граніка багато міст Малої Азії від Сард до Ефеса поспішили перебігти на бік переможця. З ключовими фортецями все було складніше. Мілет пав під час штурму, а облогу Галікарнасу довелося тягнути кілька місяців, поки оборонці не здалися.
Саме під час цієї кампанії народилася знаменита легенда про Гордіїв вузол. Хто його розв'яже, стане володарем Азії. Олександр, недовго думаючи, повідомив, що йому ніколи тут бавитися, просто розрубав вузол мечем. Історія чудово ілюструє його характер. Менше дипломатії, більше заліза. Успіхи юного македонського царя, схоже, добряче зіпсували нерви Дарію Третьому. Влітку триста тридцять третього року до нашої ери перський володар виходить з Вавилону з головною армією, сповнений рішучості зупинити нахабного македонянина. Перси зручно розташувалися в Сохах за два дні від Аманських гір. Позиція була шикарна, але чекати вічно навіть царям набридає. Тим часом Олександр не поспішав, і це не якийсь тактичний хід юного генія війни. Він банально звалився з хворобою в Тарсі. Дарій, не розібравшись у ситуації, вирішив, що ворог злякався, і повів військо вперед. Помилка, яку історія згадує з особливою іронією. У результаті перси, перейшовши Аманські гори, опинилися фактично у тилу македонців. Але замість паніки Олександр і його штаб прийняли сміливе рішення розвернутися і вдарити. У листопаді триста тридцять третього року до нашої ери у вузькій долині під Ісом македонське військо у п'ятдесят тисяч воїнів розгромило армію Дарія, яка чисельно їх перевищувала в рази. Дарій, як це часто бувало в його героїчній кар'єрі, дав шляхетного драла. Військо розсипалося. Обоз із казковими багатствами, а також матір, дві доньки і син перського царя дісталися Олександру. Після тріумфу при Ісі план Олександра був очевидним – відрізати Персію від моря, аби позбавити ворога підтримки флоту і не допустити бунтів у Греції. У триста тридцять другому році до нашої ери він рушив уздовж узбережжя, захоплюючи одне місто за іншим. Найбільша морока чекала в Тирі. Це цитадель на острові, відрізана від берега. Але для людини, яка розрубала Гордіїв вузол, і така дрібниця була вирішуваною. Він наказав насипати дамбу. Вісім місяців роботи, і в серпні триста тридцять другого року Тир пав. Після восьми місяців насипання дамби військо Олександра прагло розваг. І мудрий Олександр таке влаштував. Дві тисячі тирців стратили, решту забрали в рабство. Газа спробувала чинити такий же героїчний спротив. Результат був тим самим – осаджене місто, криваві розправи, продаж населення в рабство. У листопаді триста тридцять другого року до нашої ери Олександр уже ступив на єгипетську землю. Місцевий сатрап Мазак, злякавшись долі Тира і Гази, без зайвих реверансів, щоб не нервувати македонського лева війни, відразу здався.
В Мемфісі жерці швиденько проголосили Олександра фараоном і навіть сином бога Амон-Ра. Ще трохи і Олександр почав би підписуватися «Цар світу і син сонця». І як бонус до влади, новоспечений єгипетський фараон заснував у дельті Нілу нове місто – Олександрія. Одне з тих, які потім прославилися на весь світ. Історики взагалі налічують із два десятки міст, названих його іменем. Ну, царевич, схоже, мав слабкість до піару. Від Єгипту до Афганістану все було засіяне Олександріями. Найвідоміші з них, окрім єгипетської, були побудовані в Гераті та Кандагарі. Поки Олександр будував та руйнував міста, Дарій вирішив нарешті зібрати волю в кулак і військо докупи. У Вавилоні він стягнув все, що міг – армію, ресурси, ілюзії про перемогу. А Олександр тим часом грав у місцевого адміністратора, роздавав накази, облаштовував підкорені провінції. Коротше, працював ефективним менеджером на повну ставку. Лише весною триста тридцять першого року до нашої ери він вийшов з Єгипту, щоб зійтися в останньому раунді бою македонська молодь проти перської старої школи. І хоча, як ми знаємо, немає кращої школи, аніж стара, цього разу було трішки інакше. Перси вирішили, що кількість виграє у майстерності, і виставили проти македонян не лише купу піхоти, а ще й багацько серпоносних колісниць. Поле битви вибрали широке, щоб було де поганяти. Звичайна дво- чи чотирикінна колісниця. Біля коліс інколи й попереду монтувалися довгі залізні серпи, загострені леза чи гаки. Коли колісниця вривалася у щільні лави піхоти, ці серпи косили ряди воїнів, розрубаючи все на своєму шляху. Перси активно застосовували серпоносні колісниці, особливо в епоху Ахеменідів. першого жовтня триста тридцять першого року до нашої ери під Гавгамелами, це на північному заході сучасного Іраку, зійшлися два світи. У Олександра було сорок сім тисяч піхоти та сім тисяч кінноти. У Дарія двісті тисяч піхоти і сорок п'ять тисяч вершників. Але почекайте, будь ласка, кидати в мене саріси. Тут треба розуміти, що античні автори любили трішечки прибрехати у цифрах. Проте й сучасні історики визнають, перси мали серйозну кількісну перевагу. Битва почалась із атаки перських колісниць із серпами, які македоняни спокійно пропускали крізь лави, а потім вже геноцидили екіпаж. Далі у справу вступили важкі гетайри під проводом самого Олександра і одразу ж вклинилися в центр.
На фланзі перси навіть притиснули македонян, і на хвилинку здавалося, що ще трохи, і молодому цареві доведеться викликати античну швидку. Але щойно він продрався крізь центр і полетів у напрямку царської колісниці, Дарій, за добре відпрацьованою традицією, дав шляхетного драла. А коли вождь утік, решта війська теж раптом згадала, що вдома їх чекає холодне пивко, привітна дружина та комфортне ліжко, а не оце от усе. Після Гавгамел у персів закінчилися не лише карти проти Олександра, а й сама імперія. Дарій стрімко втрачав владу, а молодика з Македонії вже вважали новим царем Азії. Вавилон, найбільше місто Сходу, здався без бою. Там армія Македонського відпочивала місяць і пішла далі до Сус. У царській казні знайшли п'ятдесят тисяч талантів золота. Дуже і дуже пристойний бонус. Далі маршрут вів до Персеполя, родової столиці персів. Там після короткого спротиву македоняни взяли місто і казну, де лежали ще сто двадцять тисяч талантів золота. Сам Персеполь віддали на розграбування, а царський палац спалили. Це була помста за Афіни. Це місто зруйнував та розграбував Ксеркс Перший в чотириста вісімдесятому році до нашої ери. До весни триста тридцятого року до нашої ери македоняни засіли в Персеполі, а потім рушили на Екбатану, це сучасний Хамадан. Там засів Дарій. Коли до нього дійшли чутки, що Олександр уже поруч, цар вирішив пропустити етап з битвою і одразу чкурнув подалі на схід. Олександр вирішив, годі цієї гри в хованки, треба догнати полохливого перса і закрити питаннячко остаточно. Олександр гнався за Дарієм відчайдушно. Його тридцятитисячна армія і коні падали від утоми. За одинадцять днів вдалося подолати чотириста кілометрів марш кидка. Це трошки більше, ніж тридцять шість кілометрів на добу, якщо що. Люди валилися з ніг, але цар, ясна річ, був переконаний, ще трішки і впіймає цього перського зайця. Проте довелося дати війську перепочити, бо навіть найвідданіші фанати не можуть воювати на голому ентузіазмі. Дарій у цей час втікав далі, через Каспійські ворота в Парфію, а його оточення розбігалося. Згодом з'ясувалося, що сатрап Бактарії Бес узяв і заарештував Дарія. Олександр, почувши новину, знову рвонув навздогін. Після двох нічних маршів із перервою на пару годин сну македоняни дісталися перського табору. Але Дарія вже вивезли. Після чергової скаженої скачки все-таки наздогнали відступаючий загін. Охоронці Дарія розбіглися, але перед цим закололи царя. Олександр навіть удав жалобу, мовляв, так хотів побачити суперника живим, Для антуражу наказав поховати Дарія в Персеполі з усіма царськими почестями. Втім, смерть Дарія походу не зупинила. Македонська машина покотилася далі – в Гірканію, потім у Бактрію Дрангіану. Восени триста тридцятого року до нашої ери до Олександра дійшли чутки, що його топ-генерал Парменіон у Ектабані задумав змову. Ну, змовників тоді лікували радикально. За наказом царя Парменіона вбили. Незадоволених війною загнали назад у ряди, і марш переможця продовжився. У триста двадцять дев'ятому році до нашої ери армія дісталася Афганістану і Середньої Азії, де Олександр нарешті впіймав того самого Беса. Йому швиденько оформили залізний нашийник і відправили на страту. Македонські фаланги дійшли аж до Середньої Азії, Сирдар'я, де отримали зустріч із войовничими саками. Але повстання в нещодавно завойованих землях змусили царя відкласти битву з кочовиками. триста двадцять восьмий та триста двадцять сьомий роки до нашої ери пройшли під знаком придушення бунтів. Одного прекрасного дня Олександра відвідала чудова думка. А що там далі? Хіба не Індія? Про неї ходили такі легенди, що навіть уявити було складно. Багатство, екзотика, слони. Восени триста двадцять сьомого року до нашої ери македонська армія, вже схожа на інтернаціональний легіон із греків, македонян, персів, согдійців і бактрійців, вирушила в долину Інду. Після кількох кривавих штурмів навесні триста двадцять шостого року до нашої ери армія переправилася через річку і натрапила на царство Пора, місцевого важковаговика. Літо триста двадцять шостого року запам'яталося битвою на річці Гідасп. Пор викотив на поле бою аж двісті бойових слонів і власну хоробрість. Але проти македонської військової машини це спрацювало приблизно ніяк. Після перемоги Олександр узяв увесь Пенджаб і вже мріяв дістатися до Гангу. Але тут навіть його ветерани, які дев'ять років топтали землю в нескінчених походах, сказали своєму полководцю «Остановітесь!». На запальну промову Олександра у відповідь пролунала гробова тиша. І Олександру, хоч як йому не хотілося підкорювати та перемагати далі, довелося повернути назад. На зворотньому шляху Олександр вирішив розділити військо. Частину відправив морем у Перську затоку, а основні сили двома колонами під командуванням Кратера та Гефестіона погнав у напрямку Вавилона. Сухопутна дорога пролягала через Арахозію, Дрангіану і Крамнію. Це стародавні сатрапі, тобто провінції Перської імперії. У липні триста двадцять п'ятого року до нашої ери армія дісталася дельти Інду, а в кінці серпня вступила в пустелю Гедрозію.
Там загинуло стільки солдатів і тяглових тварин, що, мабуть, краще було ще декілька військових кампаній провести. Але ані спека, ані спрага, ані втрати не зупинили царя. Повернувшись у Вавилон, що став столицею нової імперії, Олександр узявся за генеральне прибирання. За п'ять років його відсутності чиновники встигли перетворити державу на ярмарок корупції. Скарбник Гарпал банально обікрав скарбницю і утік, а сатрапи поводилися як місцеві князьки. Олександр твердою рукою навів порядок, а для піару організував у триста двадцять четвертому році до нашої ери відоме весілля народів у Сузах. дев'яносто македонців і греків одружилися з персіянками. Сам же цар взяв собі одразу двох дружин – Статіру, доньку Дарія третього, та Парісатіду, доньку Артаксеркса третього. Хитрий задум, хай любов і шлюб поєднають те, що армії ледве склеїли. У планах великого завойовника було ще й підкорення Заходу аж до Гібралтару. Але в червні триста двадцять третього року до нашої ери Олександр у віці всього тридцяти двох років раптово помер у Вавилоні. Причини і предмет суперечок й досі. Одні кажуть отруєння, інші – малярія, треті – банальне виснаження. Щоб тіло не псувалося, його занурили в мед, зробивши з нього своєрідну царську закрутку. Повезли Олександра, звісно, в Македонію. Але є легенда, що Птоломей Перший Сотер, один із полководців Олександра, викрав його тіло та таємно перевіз до Олександрії. Саркофаг стояв в Олександрії аж до сімнадцятого століття, а потім безслідно зник. Упродовж останнього століття зробили понад сотню спроб знайти гробницю великого завойовника. Результат – нульовий. Нагадую про свій телеграм-канал. Вам не важко, мені дуже потрібно. Заздалегідь дякую тим, хто долучиться. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на ютьюб. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір, актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.